Ти не спираєшся на традиції, бо відкриваєш власні. Усі твої падіння – це обряди, усі твої втрати – це посвяти. Кожен біль – це ініціація, яку не видно зовні, але відчуваєш ти всім тілом. Там, де інші вчать ритуалів, ти твориш символи. Там, де інші відтворюють мантри, ти вигукуєш власну правду. Бо твоя магія не в передачі, а в проживанні. Ти не потребуєш учителя, коли тобі говорить саме життя. Іноді ти сумніваєшся. Чи не помиляєшся ти? Чи не було б легше прийняти готову відповідь, чужу силу, перевірену систему? Але щойно ти нахиляєшся до чужого вогню, він обпікає. Бо твоя душа не терпить кайданів, навіть золотих. У ті дні, коли здається, що все втрачено, саме тоді народжується твоя сила. У ті ночі, коли нічого не чуєш, саме тоді тебе слухає Всесвіт.